Із усіх інших козаків лише один гетьман, атаман, мав честь удостоїтися аудієнцію Папи Римського. І він був нагороджений золотою медаллю Папи Римського з золотим медальйоном Папи Павла V. Значить, за що? За протистояння мусульманському світу. Розумієте, ситуація була приблизно як зараз. З оцим ІГІЛ, так, ви пам'ятаєте, так, і Ісламська держава, і так далі, і так далі, государство. Та ж ситуація була. Турки вже тоді підійшли, ну не лише турки, вони вели за собою, це ж були величезні війська, там і перси входили, і сирійці, і так далі, і так далі. Вони вже мусульмани, вони вже обклали Відень, розумієте, вже столиця Австрії, вони вже були в серці Європи. І єдиний, хто їм протистояв по-справжньому, це були українські козаки, які не боялись їх. Не було армій постійних. Лицарство, яке збиралось, вони звикли до турнірних боїв, розумієте, до лицарського. А тут ні, тут ріжуть горло, тут не визнають ніякого коня і так далі. І тому спочатку Сагайдачного хотіли обрати, мали обрати на командувача, головнокомандувача всіх європейських військ. І вже з ним вели переговори Франції. Герцог де Невер вів переговори з ним з цього приводу. Але під Хотином, битву під Хотином, ви знаєте, Сагайдачного було тяжко поранено, не зважаючи, що король виділив кращих лікарів, він помер. І тоді ставку зробили на Сулиму. Він опинився, я коротко, він опинився в полоні, але підняв там, він веслярем був, підняв веслярів хлопців, значить, вони зробили переворот, перебили екіпаж, захопили 300 чоловік турків, які там були, охорона і так далі. І шиком прийшли до Італії, значить, і подарували папі Римському 300 полонених цих. Показали всій Європі, ось так треба воювати. Будучи прикутими до галери, вони піднялись, захопили корабель. І папа Римський був настільки подивований, що нарешті знайшлася сила, яка не боїться, всі інші бояться. Отак я собі отут, до мене не дійшли, ще не дійшли. Ну і слава Богу. Розумієте? Значить, і він був нагороджений медаллю. Так ось знайшлася людина, яка написала роман, перший художній роман «Шабля освячена Римом». Причому цей Роман мав такий успіх, що вже книжка вже вийшла, але журнал «Всесвіт», ви знаєте, так? Це як іностранна література по Москві, тут написано «Журнал іноземної літератури». Він ніколи наших авторів не публікував. Це класика. Ну, крім перекладачів, там, якісь статті там, і так далі. А авторів ні. Так от, в двох, ось я в мене один номер тут подивився, ось дали буквально в рицарському плащі і так далі. Ось дали величезний шмат з 58 до 132 сторінку, значить, цей роман на іноземну, бо цей журнал йде на Францію, на Канаду і так далі, і так далі. І другий, я подарую другому ще. Спочатку хотіли в одному номері, бо традиційно в одному, але відгуки були такі, що вони дали і в другому. Я потім подарую. Значить, <clears throat> оце є це. Так, значить, ось щойно відбулася презентація у Львові. Я вчора повернувся з Львова. Наукова еліта зібралася у нас, значить, зібрання. Була конференція, присвячена 800-річчю коронування Данила Галицького. Ви пам'ятаєте, що це був король єдиний, який отримав корону з рук Папи Римського, його легата і так далі. Я виступив там з доповіддю. І там же відбулася моя презентація. Ви після Львова бачите перший. Я не встиг, бо вони перехопили. Славетні жінки стародавньої України. Це перше таке видання, це Київська княжа доба, 21 ім'я. Більшість з яких люди просто навіть не чули, або десь тільки згадують. Ну, ми знаємо кілька, там Ольга, є кілька імен, які ми знаємо. Значить, то тут 100, Ольга Свята, Анна Візантійська, Анна Київська, Єлизавета Норвезька, Анастасія Угорська, Ярославна і так далі, і так далі, і так далі. От. Все це вимагало величезної копіткої роботи, тому що я працюю винятково за літописами. Отака кіпа літописів, там на шафі, під шафою, під столом і так далі. Маса документів. Я звертаюсь до науковців тільки коли треба або полемізувати з ними і так далі. А оскільки в нас літописно налагоджено не було, і коли ти бачиш одна і та ж подія в п'яти різних джерелах подається з різних років, навіть коронування Данила Галицького три дати існують. Причому історики ніяк не можуть збагнути, де ж істина. Ну, але десь ти йдеш від літопису, десь ти йдеш від традиції і так далі. 21 ім'я зробив. У Львові це були приємно шоковані, що з Одеси раптом приїжджає. Ну, гонорові галичани, вони звикли, що все робиться або в Києві, або в Львові. Розумієте? Ось це є. Скажімо, тут постаті дивовижні. У Причому це теж стає основою. У Ярослава Мудрого було три доньки. Була Анна, яка була королевою Франції, була Анастасія, яка була королевою Угорщини, і була, по-моєму, є у вас ця книжка «Жребій вікінга». По-моєму, є, да? Єлісіф, Єлизавета, наймолодша, про яку майже нічого історики не знають. Нічого, бо там всього три рядочки в літописі, і все. От. А далі довелося, так от, я написав перший в світі роман про цю нашу княгиню Ярославну Єлизавету, яка стала королевою Норвегії, і її чоловік Гаральд Довгий заснував місто Осло. Якщо хтось буде відати, то поклоніться, пам'ятайте, якби, мабуть, не вона, ці досі б не мали столиці, тому що в них не було поняття столиці. Князь чи король тут перебуває, значить тут і це. Тут, там, Норвегія. Вони такі, як північні народи, в них було таке кочове це. А коли її чоловік загинув в Англії, допомагаючи своїм союзникам, то вона, як істинна жінка, вона зробила такий фінт і вийшла заміж за датського короля, який був найлютішим ворогом її чоловіка. Ну, в історії таке буває, жінки іноді вміють такі фінт преподнести, значить, от, то вона встигла побувати ще й королевою Данії. Довелося дуже багато, тому що це треба було піднімати нашу добу. А що Норвегія, історію, а що одягалися, як зверталися, як озброювалися, а датчани і так далі, і так далі. І тим паче, що ніхто не знає її долю, чим закінчилась її, ніде, в жодних літописах, ні в норвезьких, ні в датських, ніде немає. Тому довелося вже створювати версію якусь, одна з тих версій, яка є. Будь ласка, якщо є запитання, я готовий.
Можна?
Да, будь ласка.
Да, я хочу представить, это голова районной рады, ой, <laughs> районной администрации, да, районной администрации,
Адміністрація.
Дайте буде голови РАЕС.
да, <laughs> Эдуард Леонидович Доценко. Здесь собрались работники культуры и поэты.
Угу.
Вот, все творческие люди на встречу с Богданом Ивановичем, который, говорю, благодаря ему у нас создан огромный там прямо отдельный фонд. Мы мечтали дом офицеров сделать и музей, но жизнь, как говорится, посмотрим, как будет дальше развиваться.
Угу. Фонд пополняется.
Так что, пожалуйста, да, я, да.
Фонд пополняется, спасибо. Богдан Иванович, в первую очередь, спасибо, что вы приехали сюда. Очень приятно с вами познакомиться. Дуже приємно, що ви уділяєте дуже велику увагу українській історії, і це чи не єдиний, можливо, такого рівня письменник, який скільки написав і скільки всього цього зробив для того, щоб популяризувати нашу українську історію, для того, щоб це передавалося Дуже хотів би вас попросити, щоб, якщо ви в Америці, щоб ви якось там почали балакати вже з Голлівудом, для того, щоб вони робили все ж таки фільми про українські якісь історії. Тому що, ну, бачачи останнього року фільми, які там випускаються, в них вже все, в них вже закінчились ідеї, в них вже закінчились вже, да.
Іде, да, інтерпретації, да.
Вони вже висасують там з якогось там цього, в них якби такий кризис ідей, а в нас дуже така славетна історія, тут дуже багато є матеріалу для того, щоб зробити якусь епічну, якусь блокбастер.
Так.
Це було б дуже гарно, і якщо б це було хоча б присвячено, хоча б один фільм присвячений українській історії, це було б дуже гарно для всього нашого народу.
Да.
І хотів би ще попросити, щоб ті книги, які ви видаєте, якимсь чином попадали в зону АТО. Тому що там, ну, я знаю, бійці, вони там в вільний час читають, і це б дуже їх надихало, дуже б їх підтримувало, це дуже б вони пишалися своєю історією, і от завдяки цьому вони б, ну, розуміли, що вони роблять, да, і який кордон вони захищають, яку державу вони захищають, і було б у них історичне підґрунтя всього цього, що відбувається.
Так, так.
І дуже хотів би вас ще на майбутнє, ну, кожного дня ми вас запрошуємо сюди. Хотілося, щоб цей фонд поповнювався. Хотілося б бачити тут не лише вас, а ну, я впевнений, у вас дуже багато інших письменників, знайомих, які б могли б сюди приїжджати. От.
12 років очолював письменницьку обласну.
Да, так. І дуже хотілося б, щоб все ж таки, ну, це в цілому побажання до всього письменництва, щоб якось більше виходило романів, які були б присвячені тому, що якимось успіхам українським, так? Якимось гарним подіям, якимось перемогам. А то, ну, я недавно читав статтю там якраз стосовно цього всього письменництва, да, що там, коли читаєш українську літературу, то хочеться забігти в угол і плакати, да, тому що там постійний плач, постійно те, постійно якісь невдачі і так далі, і так далі.
Так, так. Ви абсолютно, абсолютно, да.
І це дуже така велика проблема, як на мій погляд, для всього письменства українського. І треба ламати ситуацію, потрібно, ну, популяризувати це, щоб в українських школах побільше таких от позитивних, да, романів, щоб вивчали, щоб побільше таких, як ви пишете, романів, де перемоги, де козаки, де наша історія, де наша слава.
Так.
А так зараз на сьогодні, ну, треба працювати. От. І ще хочу вам побажати ще, дуже дякую ще раз за ту літературу, яку ви передаєте. І хочу побажати вам здоров'я в першу чергу, вам натхнення, вам. А ми будемо допомагати як можемо. Да, зараз у нас нова команда Саакашвілі. Ви будете завтра в Балті познайомитися також з Олесі, да, там новий голова РДА. От, дуже патріотична людина, завжди говорить українською мовою. Да, він, ну, довго про нього розповідати. Але давайте чим можемо будемо допомагати. По тим питанням, які я озвучив, готові співпрацювати, також є знайомі, також є якісь канали, щоб це якось продвигати.
Добре. Добре.
Да.
Дякую. Я врахую це, я коротко це.
Наш канал Едуард трошки пропустив, дякую вам.
Значить, я врахую, я АТО багато допомагаю, я закуповую, я один із тих, я не буду про це зараз говорити, масу фінансів я вкладаю в це діло. Значить, але з книжками так, волонтерський рух має перейти і до такої, до літератури, все таке інше. Тому що в основному зараз, коли до мене приходять, потрібні бинти, потрібен те, потрібен те, босі голі ходять і так далі. От, а все справді науково, і щойно у Львові, коли мене запросили на Львівський університет, Львівський Ставропігіон, це провесник, ви знаєте, Острозької академії і Могилянки, то перед тим мені дали почесного професора, вчора, ну позавчора мені вручили атестат доцента університету, ну як щабель, що далі, ну треба пройти, далі буде професор. Звичайно, агітують переїжджати туди, звичайно, читати лекції, але я сказав ні, я тут, я південний, от, за доцента добре. Добре, будемо співпрацювати, це приємно.
Да. Все.
А Едуард бачив, Ольга Михайловна, бачив фонд, да? Він знає?
Не, сейчас покажем.
Да.
Я хочу сказать большое спасибо Богдану Ивановичу. Он у нас туризм развивает в Котовском районе.
Угу.
Благодаря ему в селе Косы было выявлено, что да, у нас одна...
Угу.
Школа лірників була.
Да.
Школа лірників, всеукраїнська школа в Косах.
Да.
І ми одна стаття, друга стаття в обласній газеті, потім ось завдяки нашому відділу культури і так далі.
Ми їздили туди.
От ми там зробили меморіальну дошку, зібрали масу народу. І зараз я готую, не знаю, чи це вийде окрема книжка, от, чи це буде в складі цього, але я докопуюсь там далі, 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 бо це справді. І коли я у Львові сказав, що в нас школа ліриків, там, та не може бути. Що ти Одещина і де лірник?
В Косах на школі. От Едуард буде подивиться.
Була.
Да, треба розвивати також туристичний напрямок.
Так, це
Да.
Да, так что спасибо.
туристичний об'єкт, так.
Популяризувати це.
Так что спасибо большое.
Да, дуже спасибо.
Буду знать о нас.
Да. Все, ну,
Да.
Да, мы.
да.